Привіт! Мене звати Анастасія, я клінічний психолог, і це вже мій 9-й випуск огляду книги «Денверська модель раннього втручання». Сьогодні я вже буду розповідати про 10-й розділ, а саме про таку річ і феномен, як трикутник уваги. Що це таке, навіщо він нам та як навчити свою дитину ділитися своїми інтересами з іншими людьми. Раніше ми обговорювали з вами в основному стратегії, як опинитися у фокусі уваги дитини і як показати, що наші взаємодії з нею веселі та приємні. Якщо ви це практикували, то, скоріш за все, вже помітили певні зміни у тому, як дитинка дивиться, чи як вона підходить до вас, щоб донести певні свої бажання або потреби. Те, чому ви вже навчили вашу дитину, має величезне значення для соціалізації та розвитку малючка. Але настав час навчити дитину також ділитися своїми інтересами. Ця навичка називається спільна увага. І саме вона дозволяє нам ділитися інформацією про наші емоції, про наші враження і доносити їх до інших людей. Давайте згадаємо, як часто у вашому житті відбувається така ситуація, що ви щось, наприклад, побачили, так? І тут же розповідаєте про це вашому другу або вашому партнеру. Це і є приклад трикутника спільної уваги, адже він охоплює двох людей та певне явище. Саме це, частіше за все, є приводом для спілкування і тим, що буде стимулювати нашу дитину комунікувати та розвивати своє мислення та мовлення. Базовою навичкою для спільної уваги є вміння дитини переводити погляд між вами та предметом. Адже спочатку дитина фокусується на предметах під час гри, так? Або навпаки, тільки на людині. І їй складно переключати свій фокус уваги між ними, туди-сюди, туди-сюди. Але пізніше діти вчаться цьому. І це стимулює розвиток спільної уваги. Коли ж ми з вами думаємо про аутизм, то часто помічаємо дві основні проблеми, які не дають розвиватися спільній увазі, як це могло б бути.
Першою є те, що часто у дітей досить низький рівень мотивації спілкування з іншими людьми. А другою проблемою це те, що вони схильні фокусуватися на предметах тривалий час, і іноді вони на них начебто застрягають, так, на певних діях. І це вже надає можливості помічати інших людей. І тоді ось це перемикання уваги вимагає від них просто величезного зусилля. І тоді ми розуміємо, що діти з РАС часто мають менше можливостей ділитися своїми думками, своїми емоціями, так? Що в свою чергу вже призводить до того, що вони втрачають ці потенційні можливості для навчання, які могли б стимулювати розвиток мовлення, соціальних навичок та когнітивних процесів. І як тоді нам допомогти нашим дітям розвивати ось цю спільну увагу? Частково, на щастя, ми вже говорили про навички, які є ось такою базою та фундаментом для розділення уваги. Наприклад, ми звертали фокус уваги дитини на наше обличчя та до наших очей. Також ми вже говорили про правильне позиціювання під час спілкування та гри з дитиною. Також були теми про те, як робити паузи і як навчати дитину використовувати невербальні жести, щоб демонструвати свої потреби. Ну і створили ми вже певний репертуар сенсорно-соціальних ігор та спільних ігор з предметами, що є дуже важливою базою. А тепер нам вже час навчити дитину давати нам предмети, показувати нам предмети та використовувати вказівний жест, щоб ділитися своїм досвідом, а не тільки просити, щоб нам щось дали. Давайте розбиратися з цим всім по черзі. І, звичайно, почнемо ми з того, як саме навчити дитину давати нам предмети. Спільна увага має під собою принцип почерговості, та вона не зможе сформуватися, якщо не тренувати готовність дитини дати нам якийсь предмет, коли ми про це там просимо, дай мені щось, так? Ми вже починали працювати над іграми по черзі раніше, так? І це є базою, і їх треба продовжувати, якщо ви це робите. Да? Але, окрім цього, ми так можемо вчити вже дитину передавати нам предмети. Спочатку тоді, коли малюку потрібна допомога з цим. І це покаже дитині, що передавати предмети – це корисно та приємно. Адже після цього йде щось хороше і, наприклад, мама допомагає щось зробити і віддає. Клас!
І після цього ми вже можемо додавати ще й погляд. Коли дитині щось треба, то вона передає нам цей предмет і ще й дивиться на нас. Тим самим вона робить можливий акт комунікації, де використовується вже одночасно і жест, і погляд. Ми можемо досягнути цього, використовуючи паузу, <laughs> нашу улюблену паузу. Коли дитина вже звикла передавати нам предмет, так, то ми створюємо такі умови, щоб тренувати цю навичку, так, максимально часто. І це ми робимо через правильну організацію простору, про яку ми говорили з вами раніше. Ховаючи іграшки у прозорі пакети, наприклад, чи коробки, які дитина поки що ще сама не може відчинити і не треба її цьому вчити, так? Ми вже створюємо потенційний момент для навчання, так? Щоб наш малючок передавав нам цю коробку і ми її відчиняли. Ми можемо складати туди що завгодно, <laughs> насправді. Їжу бажану, якісь іграшки, частини одягу, матеріали для ігор, так? І ми пропонуємо допомогу. Також ми можемо використовувати і давати дитині іграшки, які потребують вашої допомоги. Наприклад, це можуть бути бульки, які дитина не може без вас відкрити, або кульки, адже вона ще не в змозі їх надути, щоб вони там собі полетіли. Так? Також гарним варіантом може бути використання іграшок, які треба ось так заводити, так? Крутити, щоб вони потім собі там побігли або почали рухатись. Отже, ми використовуємо такі прийоми і одразу пропонуємо допомогу або просимо «дай мені». Також ми можемо просити дитину дати нам щось у той момент, коли їй цей предмет не дуже потрібен. Наприклад, вона взяла зі стола шматочок яблука, але його їсти не збирається, і ось ви бачите, що зараз він полетить. У такий момент шанс того, що дитина передасть вам щось, досить високий, бо їй це не треба. Як і завжди, нам дуже важливо відпрацьовувати цю навичку максимально часто, щоб вона стала частиною вашої рутини, ось ця передача предмету вам. Як тільки дитина почне спонтанно протягувати вам предмети для допомоги, то час починати працювати над додаванням зорового контакту. Він взагалі в нас дуже часто буде у цьому розділі. Коли дитина вам буде щось давати, то зробіть паузу і так гіперболізовано дивіться на неї, очікуючи її зорового контакту. Так, Підніміть предмет на рівень ваших очей, щоб на початку дитині було легше помітити вас, тому що якщо предмет десь внизу, то досить далеко їй дивитися.
І як тільки дитина хоча б на секунду переведе погляд на вас, то одразу відчиніть або там допоможіть щось зробити. Тим самим ми підкріплюємо її погляд, так, щоб вона зрозуміла цей взаємозв'язок між тим, що вона дивиться на нас, та певним приємним наслідком, який вона отримає. Тоді, коли ми вже з вами навчили дитину передавати спокійно та використовувати погляд, щоб попросити про допомогу, ми можемо переходити до того, щоб навчити її показувати нам предмети. Навіщо це нам взагалі? Так? Показати предмет, ось так, так? Це означає звернути на нього увагу іншої людини, щоб ви подивилися на це разом та розділили емоції з цього приводу, що вау, клас, який гарний. Коли діти це роблять, то вони встановлюють зазвичай зоровий контакт та звертають уваги іншої людини до своїх інтересів та переживань. Таким чином вони ініціюють спілкування, вони очікують реакції інших людей, що створює просто безліч потенційних моментів для навчання. В першу чергу нам дуже важливо почати самим <laughs> демонструвати дитині таку поведінку. Так? Ми показуємо дитині наші якісь предмети, да, потенційно цікаві, звичайно, для малючка, брокколі можна не показувати. Наприклад, так, коли ми навпроти малючка, то можемо взяти щось у ручки і сказати: «О, Саша, дивись!» Так, і після чого ми там називаємо предмет, не знаю, там «О, конструктор!» і передаємо дитині. Добре, якщо ці предмети потенційно цікаві, знову таки, так? Щоб у неї взагалі була мотивація до реакції у нашої дитини. Важливо також створювати ці ситуації якомога частіше у наших побутових взаємодіях. Ми можемо показувати на все, що завгодно, так, і передавати це дитині. І тоді вона зрозуміє, як весело і як приємно звертати увагу на маму чи тата, коли вони там кажуть «Вау, дивись!». Це може бути під час їжі, наприклад. Якщо ми передаємо їжу та смаколики поступово, а не все одразу, так? Або, не знаю, під час купання, коли ми дістаємо цікаві предмети чи іграшки. Коли дитина вже почне стабільно дивитися на те, що ви показуєте, то ми можемо почати навчати її вже показувати на предмети для нас, так, базуючись на жесті «дай мені», який ми відпрацювали.
Коли ваша дитина тримає щось у себе, то сядьте навпроти і простягніть ручки так само, як ви просили раніше дати вам щось. Але не просіть предмет, а скажіть «покажи мені», так, з цим жестом, але «покажи мені». І коли дитина, яка вже звикла передавати предмет дорослому на його прохання, буде протягувати вам те, що вона тримала, то не беріть цього. Але захоплено прокоментуйте цю іграшку. Вау, яка машина гарна! О, вау, жум-жум! Почніть робити це часто та з різними предметами. Ви можете захопливо коментувати, але важливо не забирати предмет у дитини. Адже ми ж хочемо навчити розділити емоцію, так, а не заволодіти чимось і щось таке. Коли ми ділимося нашими захопленнями від нових парфумів, <laughs> наприклад, так, ми не хочемо, щоб нас їх забрали. Ми хочемо, щоб інша людина просто розділила нашу радість і сказала: вау, і справді так гарно пахнуть і все таке. Коли дитина вже навчилася показувати вам свої іграшки, так, то припиніть протягувати долоні. Ми це прибираємо, так, як ми це робили у жесті «дай мені». Ми більше його не використовуємо. Тут нам важливо навчити дитину реагувати тільки на слова, без жесту. Якщо дитина не розуміє тільки слова, то продемонструйте жест, але швидко приберіть його, мінімально, так, трошечки-трошечки, щоб акцент був саме на словах, так, і ми зменшували підказку. Далі ми можемо вже попрацювати над зоровим контактом. Коли дитина вже нам показує предмет без жестової підказки, а тільки на прохання «покажи мені», так? І тоді ми можемо вже просити показати нам предмет, але робити паузу перед нашим коментарем, що буде провокувати нашого малючка подивитися на нас. Адже ми не зрозуміло, чому немає відгуку, де він? <laughs> Так? Він зробив, а відгуку немає. Йой-йой! Якщо дитина ж не подивилася на нас і не дивиться після декілька проб, ми можемо зробити якийсь звук, який може потенційно привернути увагу. Наприклад, так, о, покажи, о. Або поцокати язичком там. Важливо, щоб кожного разу на будь-яких етапах ми називали предмет та весело його описували. Адже мотивація дитини, щоб показати, так, продемонструвати нам свою іграшку, може бути ще й у пошуку інформації. І це також гарний досить спосіб навчити чомусь дитину і у цей момент попрацювати, наприклад, над розумінням мовлення. Наприклад, ми можемо сказати: «Вау, машина, які великі колеса!»
Так? І вже коментуємо. Останній крок, до якого ми з вами переходимо, це вже навчання дитини вказувати пальчиком на предмети, так, щоб вона могла ділитися з нами своїм досвідом без наших інструкцій, так, покажи мені. І тут ми теж починаємо з того, що навчаємо дитину, по-перше, розуміти вказівний жест, а потім ми вже перейдемо до його використання. Тому, якщо ваша дитинка ще не прослідковує за вашим вказівним жестом, коли ви щось показуємо, то починаємо саме з цього. Для цього нам потрібно почати вказувати своїм пальчиком на потенційно цікаві предмети для дитини. І казати там «Діма, дивись!» А після цього одразу постучати поруч з цим предметом, щоб дитина звернула на нього увагу, так, завдяки цьому звуку. Це можуть бути, наприклад, деталі пазла, який зараз потрібен дитині, і ви його десь поставили, і показуєте: «Дім, дивись, так?» І там показали на нього. Або ви можете показувати на місце, куди там цю детальку, цей пазлик треба поставити. Також, коли дитина хоче якийсь предмет, то можна не давати їй одразу, так? А спочатку сказати і показати: «О, машинка, ось машинка!» І після цього тільки передати його. Одночасно з цим ми можемо використовувати вказівний жест, коли щось просимо у дитини. Так? Ми працювали над тим, щоб дитина передавала нам предмет. То ми спочатку показуємо, наприклад, на машинку чи на виделку, а вже після цього просимо її. Так? Ми уточнюємо, використовуючи вказівний жест. Але це буде працювати, якщо дитина вже спокійно, звичайно, вам щось передає. На початку, коли ми тільки починаємо тренування розуміння вказівного жесту, то предмети мають бути на рівні обличчя дитини та досить близько до неї. Але з часом нам важливо збільшувати ось цю дистанцію, так, щоб дитина навчалася фокусуватися і прослідковувати за нашим вказівним жестом і на предметах, які далеко, наприклад, там метр чи 2 метри, чи де вони там можуть бути. Зручно тренувати тоді, коли у іграшки є багато деталей. І ми кожного разу це робимо, кудись ставимо. Але якщо деталька тільки одна, то й можливість тренування тільки одна, that's it, так? Також це зручно робити на іграшках з різними ефектами. Наприклад, коли ви натискаєте там на якусь кнопочку і щось змінюється, починає грати музика, або там хтось вистрибує, такий та-дам!
І тоді ми можемо дитині показувати на цю кнопочку, так, і дитина це робить. Після цього ми можемо вже переходити до того, щоб навчити нашу дитину вказувати на необхідні їй предмети. Щоб навчитися користуватися вказівним жестом, то дитина вже повинна вміти тягнутися рукою до предмету, щоб його попросити. І коли це є, так, то ми вже можемо почати переходити до саме активного тренування вказівного жесту, коли вона його вже розуміє і вміє тягнутися. Часто ми це робимо насправді за допомогою фізичної підказки. Коли дитина до чогось тягнеться, то ми питаємо одразу, що ти хочеш? І допомагаємо їй фізично ось так сформувати вказівний жест. Якщо вийшло, то одразу передаємо, звичайно, цей предмет малючку. Та-та-да-дам! Іноді це тренування дається, не дуже легко дитині з аутизмом, так? Але саме тому нам треба робити це часто, так? І на тих предметах, які дитина хоче, щоб була <laughs> мотивація. Єдине, що важливо, це не забирати одразу у дитини предмет, так? Дали, а потім таки давай назад, давай ще раз. Да? А дати насолодитися ним. Інакше у дитини просто буде негативна асоціація на наші там якісь прохання чи ще щось. Ідеально, якщо ви взагалі певний час не чіпаєте і не забираєте предмет, який дитина попросила. Це досить зручно робити, якщо знову-таки в нас багато деталей, так, або ми поділили іграшку чи там печиво, да, на певну кількість частин дитини з'їла, хоче ще, ось тримай ще, ми нічого не забираємо. Коли ви помітили, що дитина вже зрозуміла цей жест і час від часу сама його робить або тягнеться, так, то це саме час, щоб перестати допомагати дитині фізично. І тоді особливо важливо почати вже тренувати спонтанний вказівний жест, коли ми вже не питаємо дитину, що вона хоче, так? Але коли ми бачимо, що малюк щось якби прагне отримати, то ми робимо нашу улюблену паузу, так? І всім своїм видом показуємо наше очікування. Та наше внутрішнє таке як питання, що то? <laughs> І коли це вже почне виходити, і дитина на це почне показувати, то знову-таки ми працюємо над дистанцією, щоб дитина показувала на предмети, які не тільки перед нею і на її рівні, так, але і десь поруч з нею, або десь там далі на шафі, наприклад.
Якщо раніше ви вчили дитину показувати на відстані там 15 см, то поступово віддаляємо, не одразу на 5 метрів, а поступово. І ми можемо ставити на підвіконня або там кудись на поличку, да? І збільшувати. Після цього нашим наступним кроком вже буде навчання дитини вибору із декількох предметів. Якщо раніше ви використовували тільки один бажаний предмет, то зараз ми вже переходимо до пропонування декількох одночасно. Да? Такий хоп! Де дитині треба показати, який саме вона хоче. На початку дуже гарно це працює, якщо у цю пару предметів ми беремо один улюблений, так, а другий взагалі не цікаво, машинку і брокколі. Так? І по аналогу з минулим кроком, коли вибір вже опанований, дитина на вибір буде показувати, то ми і тут теж обов'язково додаємо зоровий контакт через використання паузи. Коли ми вже навчили дитину користуватися вказівним жестом, як прохання, так, як вибір, як прохання, то наступним кроком вже буде використання пальчика для коментування своїх емоцій. Взагалі, функція коментування, вона неймовірно важлива для розвитку мовлення, для розширення словникового запасу і так само для соціального розвитку і комунікативних навичок. І знову таки, найкращий початок для цього всього є таким, де ми демонструємо в першу чергу цю модель поведінки, так, щоб дитині вона стала зрозумілою. І тепер ми починаємо вже вказувати на різні предмети, там, на зображені у книжечках цікавих, так, на якісь явища, не для того, щоб дати дитині, так, чи навчити її просити, а тільки для коментування. Ми показуємо на елементи книги і називаємо їх, робимо якісь смішні звуки, щоб звернути увагу дитині, щоб її мотивація була досить висока, щоб залишатися з нами. Як тільки ви побачили, що дитина звикла до цієї рутини, ви це там час від часу робите, то ми починаємо підключати знову зоровий контакт. Ми вказуємо на щось, називаємо декілька різних предметів і вказуємо на ще один, але вже мовчимо, не коментуємо. І скоріше за все, дитина не зрозуміє, чому ви мовчите, і подивиться на вас. Тренуйте це, і ви побачите, що дитина почала використовувати погляд для того, щоб стимулювати вас до коментування. І, скоріше за все, це піде, тому що ми вже раніше аналогічно це тренували.
Наступним нашим кроком буде навчання дитини використовувати вже його вказівний жест для того, щоб ви щось прокоментували. Не ви показуєте, а малючок. І тут ми вже перестаємо показувати самі на зображення чи там на предмети, а сідаємо навпроти, демонструємо іграшку, книгу, так, і очікуємо жесту дитини. Якщо не виходить, то ми можемо трошечки фізично допомогти нашому малючку показати на щось. Да? І тоді ми вже з захопленням коментуємо це. О, яка корова! Як і раніше, коли дитина опановує цей крок, то ми його ускладнюємо, так, і додаємо зоровий контакт. За допомогою, звичайно, паузи з нашої сторони. Так? Вона показує, ми мовчимо, вона подивилася і ми коментуємо. І таким чином ми доходимо до ситуації, коли дитина показує нам щось, щоб ми прокоментували. А це вже означає, що вона просить нашої участі у тому, що їй цікаво, вона включає нас у свої інтереси. Ця навичка ще залежить від, звичайно, рівня розвитку мовлення дитини. Якщо малюк ще не розмовляє, то нам достатньо того, що він просто показав і отак і дивиться на нас. Так? Це вже чудово. А якщо дитина вже може розмовляти, то в ці моменти вона дивиться, і ми стимулюємо її ще й назвати нам те, що її ворона, так, що її зацікавило. Ну що, ось ми підійшли до кінця цього розділу. Ми обговорили з вами конкретні кроки, поступові, так, які допоможуть вам навчити дитину спільній увазі та створити ось цей трикутник уваги. Я дуже сподіваюся, що ця інформація допоможе вам навчити вашу дитинку новим навичкам для соціалізації та для нашого улюбленого натуралістичного розвитку. Наступного разу я вже буду розповідати про те, як збільшити кількість можливостей для навчання у процесі якихось спільних ігор з іграшками, так? І так само, як підтримати інтерес дитини до конструктивної, до різноманітної самостійної гри. Більше інформації про денверську модель та взагалі про загальний розвиток дітей з особливими освітніми потребами ви можете знайти на моїй сторінці в Instagram. Посилання на неї є в описі до відео або в шапці в Телеграмі. Дякую вам за перегляд, так, або прослуховування, <laughs> якщо це в аудіо, та ваші реакції, адже вони допомагають мені не втрачати мотивацію до створення наступних роликів та випусків. До зустрічі наступного понеділка. Па-па!